Зима, зима, зима. Сьогодні мороз такий конкретний, друзі. Морозець такий конкретний. І ми з вами торохтимо нарешті на риболовлю. Так, що тут у нас? Зелений там. Торохтимо, торохтимо. Це хана. Більше неділі, да, більше неділі, друзі. Не були з вами на риболовлі. Це, звісно, хана. Давно такого не було. Ну, як є. Що тут скажеш, як є. Значить, що в темі дня, друзі? В темі дня у нас риболовля, за якою ми соскучились з вами. Е, взяв быстренько фідер, потому що е, думав на спінінг, ну, опять же ж, морозяка. Потому при морозяке ловить на спінінгі, ну, таке собі діло. Е, ну, если на хижака, я, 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 я имею в виду на хижака. Так, що у нас тут по обстановочке? Так, оп-оп-оп, полетіли. Е, то есть на хижака не, мороз, позвонив хлопцям, Ромі, Максиму. Короче, вони там дубасять в каналі. Вроді знайшли, де не замерзло, тому що сьогодні поприхвачувало воду, то есть не везде станеш. І я от недовго думаю, быстренько зібрався, торохчу теж до них. Е, попробував на фідерки подубасить. Понятне діло, мотиль, е, там щось кормушку якусь поставив. Ну, короче, не знаю. <laughs> Будемо дивитися, тому що я так уже соскучився за риболовлю. Надіюсь, і ви зі мною, тому що, блін, ну скільки реально, не будь на риболовлі, це хана. Э, не знаю, по времени казав чи ні, там э, начало одинадцятого сейчас, э, ну, то есть, пока сейчас туда-сюда, чайок заварив, то есть, щось подубасим, я думаю, що подубасим, планував э, завтра їхати, післязавтра, но думаю, ні, сьогодні поїду, вже хочеться. Ну, так получилось, друзі, реально випав. Це більше неділі, реально, більше неділі випав з риболовної двіжухи. Ну нічого, будемо, так сказати, наганять. Сезон топового контенту в самому розгарі. Ще зимні рибалки, це ви знаєте, це, звісно, просто топчик. Ладно, не буду дуже багато балакати. Друзі, всіх рад бачить, всім гарного перегляду. Не забувайте гострить гаки та погнали. О, і спінінг пішов, і всі діла.
Ну так конечно, ну.
Нормально. Я это, а там, кстати, бачу, тут у вас корочка, а там нема даже вообще.
Да я вот только что думаю, сейчас на ту сторону поедем.
Як на ту сторону?
А як на ту сторону поїде?
О, объедем и все.
Ні, там нема дороги.
Там нема дороги, блин. Короче, вся, вся риба тут, походу.
Я риба тут.
Сейчас глянем. За вами, конечно, не вспієш.
Да?
Да. Я ж і так е, неділю, короче, більше не був на риболовлі.
Ні, ну ти ж був у відпустці, привіт.
Привіт, Ромчик. Да-да, привіт, Максим.
Привет, привет.
Я вообще я дуже рідко бачу.
Ну, работа есть работа.
Ну що там у нас? Кракозябрик?
Естественно.
М-м, і що, було щось?
Не.
Чи балабенчик? Ну що, є щось?
Та є риба вон там вся сплескується, гуляє, треба вон лід трошки проробити.
А де, а де, блін, в садку?
Все, вон, дивись, вон,
<laughs>
Вон, диви, який садок у нас.
е, під, підсака, бач яка. Стояча.
Офигеть, блин.
Стояча підсака.
<laughs> Не, ну...
Побачила нас і встала.
Не, ну погода, конечно. Ну что, в рыбалке ж самое главное что?
Процесс.
Процес, конечно.
Процесс, процесс.
Ну так а що? Ми за рибою що приїхали, чи що?
Да. Хочется уже потянуть. <laughs> Трішечки, реально.
Он, он вудочка, он рыба. Бери, тягай. <laughs>
А що ви там, мотиля зарядили?
Да, ти мотильниця є в тебе, бо він забив мотильницю.
Есть, есть, да, есть.
Все.
Профмонтаж. Це найкращі мотильниці, що є вообще.
Отлично.
Гріють офігенно. Да, ну погодка клас, конечно. Ну, щось нема нікого, кроме нас. <laughs>
Ну, ми перші, значить, перші будемо ловити. Ця риба наша.
Це да. Ну, нічого, зараз щось придумаємо. Я думаю, десь рядом тут пристрою з вами. А що, кстати, шнур ловити чи леской?
Шнур.
Шнур. Да куда тут?
А я думав, може, вже леску надо мотати. Щоб типа.
Наоборот, надо шнур.
Так вона ж замерзать буде, ні?
Ну, а що робити?
По типа, типа на.
Силикон.
Та ну, блин, силикон.
Вот я силиконом ловлю и вот, пожалуйста.
Нормально? Раз на десять должно хватать, говорят.
Не, я уже час ловлю.
Більше? Нормально. Ну, я, кстати, не, ну, якось пробував раніше, ну, зараз щось не заморачиваюсь по этому делу.
Ні, треба правильно, Макс сказав. Треба силикончики змастити, да.
Да?
Купляєте отакий силикон.
Для дверей.
Воїн.
М.
Спрей до, мастило силиконове.
М.
Project Rubber from Edzin і все.
Короче, дуже, дуже багато що написано, да?
Есть лишняя мотыльница? Лишняя мотыльница есть?
Як, як це лишнє?
Ну, на время.
Лишніх, конечно, є сейчас. Секундочку, дайте разложить под столик. Це нам теж надо сейчас. Я вже забув, як фідера виглядають. <laughs> А то з этими спіннінгами, всіми ділами. Так, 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 так. Якщо не виложив, а я не виложив, бачиш, як тобі повезло, як тобі повезло.
Вот это шикардос. Да, шикардос.
Смотри, профмонтаж. Є отака, можу дати любу. Це, ну, це велика, понял.
Пойдете.
Есть маленькие, есть на два, если, допустим, у вас опарик там чи это.
Обалдеть. Ну да, и мотыль.
Что вам надо? Выбирай любу.
Бомба. Да, это пойдет.
Огонь.
Огонь.
Я, я люблю такі. Якраз почти що под цвет костюмчика.
Ну да.
Видишь, як тобі повезло.
<laughs> Да, спасибо.
<laughs> Та нема за що. Короче, розбираємося, друзі. Значить що, е- мотильниці, профмонтаж, як завжди, виручає. Сумочки є у них, я вам показував, хто бачив там обзорчик. Ми ззаді знімали, короче, ссылочку вам прикручу, буде в верхньому правому куті. Залітайте, подивіться. Короче, у них новиночки, це зимовий, так сказати, органайзер. Значить, тут у нас, э, сейчас я вам быстренько покажу. Тут у нас хоп, це под мормышки.
Це такий зимовий органайзер, е, вудочки. Та можна, в принципі, не тільки під зимню, а що угодно использовать. Сюди, я думаю, що штучок шість удочок влізе. Сюди там гачки, всі діла, усе відділення. Ну, короче, така офігенна тема, новинка, так сказать. Ну, є, понятне дело, такі. Це у нас е, у мене під коропа. Ви ж знаєте, я вже цілий сезон ганяв, тут всі діла. Дуже зручна річ. Це, до речі, не тільки, я вам скажу, зручна, а ще й якісна. Це немаловажно. Ну, а у нас сьогодні в темі дня фідерок, друзі. Хе-хе. Е, блін, таке ощущение класне, коли давно не був на рибалці, прилетів, конечно, це просто, блін, хочеться. Так, виручає нас, понятне дело, профмонтаж, готові монтажі, там симетрична петра, петля, асиметрична, там класична. Е, ми з вами дубасимо на патерностер. Я люблю на патерностер. Ну, опять же, хто на що дубаси. Такий теж от органайзер з прозрачним верхом, цілий сезон у мене. Так що, кому потрібні сумочки, чехолки і не тільки, залітаємо до профмонтаж. Так, друзі, де наші, ось ось, що я казав, всі готові монтажі. Ось о, патерностер наш. Так він виглядає. Це вже готове. Так, це є. Ну, є різні там класик, фідер. Е, це з двома гачечками. От асиметрична петля є, симетрична петля. Так виглядає. Це понятно. Е, плаваючі насадочки. Глянемо сьогодні, може зарядимо, подивимось. Від профмонтаж. Це, звісно, топчик. Працює вже, не знаю, як вони появилися, вже їм сто років. Просто, звісно, найкращі. Тоже така сумочка. До речі, це прозрачна сумочка йде з двома, двома такими внутрі в комплекті. Пружинки. Теж є там на одну пружинку, на дві пружинки профмонтаж. Це карась Еліт на одну пружинку і карась Про, по-моєму. Сейчас, если, да, карась Про, це на дві пружинки. Ну, сьогодні ми будемо чисто по фідерку виступати. Кормушечки теж від профмонтаж. Мої найулюбленіші, дуже якісні. Отаке кросове, з ґрунтозацепіком. Пластикова ця штука, не гніє, нічого. Ну, коротше, тут у нас дев'яносто грам. Ну, можна, в принципі, і поменше, тут ще не дуже велика. сто дев'яносто. Коротше, зараз щось підберемо. Чи в мене тут всі такі? Ні, от сімдесят. Ну, можна і сімдесят поставити, зачем нам дев'яносто, правильно? Все. Так що, друзі, такий у нас сьогодні буде комплект. І, до речі, да, е, сумочки є ще й великі. Це Біг Карп, коропова фідерна і чехолки. Під фідера не тільки, у мене сто тридцять сантиметрів, є на сто п'ятдесят. Так, це вудочка. Вудочка не те. Я, може, дойдем. Фідера, фідера, друзі, фідера. Як я за ними соскучився, мої фідерки любимі. Опа. Опа. Погодка, зима, конечно. Огонь.
Да. Погода шепче. Померз. Блін, трішки померз, ладно. Добавим. Мерзлятого. Ой, мерзлятого, ти сказав, так сказав. <laughs> Мерзлого. Короче. Туда. Там красный червячок. Так. Тут у нас мотылек. Порція десь там ще одна, так. Прикормочку. Візьму. Е, що тут сьогодні у нас? Остатки. Що пооставалось, то будемо дубасити. Так, сюди. Це я вам скажу, конечно, ще як його б замішати. Воно ж то мінус. Тут теплої води, конечно, надо, но теплої води нема. Дайте хоч закинуть. <laughs> Клює. Ох, пацанва. Ви б лучше води мені дали теплої. Блін. Ах. Ну що ж, замішаємо, я думаю. Щось получится, наверное. Так. Орудие труда, так сказать. Сейчас тут трішечки собі проб'ємо. О, отак хоч. Да, вже тяну, ти ж бачиш. <laughs> Блін, а може надо було не пробивати? А тут такий льот, ніфіга собі. Щоб не пугати рибу. Ну, парочку раз кинем. Хай буде. Правильно, друзі. Біля берега. О. Ще разочек. Главное, щоб рибу все не розпугати. О, нормально. Так. Мотильки. Ну, я не знаю, скільки пучки які ставить. Штучок п'ять, напевно, десь так. Я думаю, так поки хватить.
Я думаю, наверное, клипсу надо шахнуть. Чи пока без кліпси. Пошукаємо рибку. Так, ну що? Ух! Зимова рибка, я тут. Головне, щоб вона була тут. Так, поки сімдесят граміків. По-моєму, да. Там гляну. Ну що, вже клює чи ні? Хе-хе. Поставив я сигналізатор, щоб не стоять, не дивитися. Мені кажется, дуже щось високовато, наверное. Чи ні, ну гляну. О, все як я люблю. Якщо що, може пониже поставив. Так, ну перший є хоч. Фух. Розібрались з цим ділом. Ще, думаю, другий зараз. Думаю, два штучки буде достатньо. Так, ну, тихо. Опа. Кліпсочку. Так всегда. О, щось есть, друзі. Не встиг включить камеру. А тут поклевочка. Я думаю, тарануха. Да, ух ты, еще и хорошая, ничего себе. То нифига себе. Це ж батончики, друзі. Хе-хе-хе. Це батончики, батончики, батончики. Дніпро найкраща річка в світі. А, друзі? Це вже не шутки. Це вже не шутки. Друзі. Ху-ху-ху-ху-ху. Тарануха. Ну нарешті. Зимова тарануха. Ну. Блін, заїла. Ну, я думаю, ти не убіжиш, якщо я тобі тут залишу обережненько. Друзі, ну це вже така не шутейна. Так, тихо. Хто це? Вроді сидить гарно, зійти не должна. Хай поки поплаває. Короче, другий день сьогодні. Тоді ми з хлопцями чупа-чупс, а сьогодні, я думаю, заїду на каналчик. Давно тут не був, друзі. Давно не був. Думаю, подубасить плотви. От закинув. Це, правда, вже не перший місячок.
Там постояв, чупа-чупс нічого не знімав. Коротше, дощ валив, все тільки закінчився. Даже видно, що курточка намокла чи не видно. Ну, коротше. Приїхав сюди, тільки закинув. Думаю, зберу камеру. Така таранушка. Ну це ж не шутки. Так, що нам треба? Екстрактор, друзі. По-перше, нужен екстрактор. Сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Де це воно? Це он десь тут у нас в коробочці. Десь тут коробочки, в коробочки. Коробочки. Так, екстрактор і садочок свадебний. А, так, чекайте. Так, ті веса в мене вдома, а старі десь тут, мабуть. Чи не тут? Бачили старі веса, случайно? Десь вони должны бути. Старі веса. А ось вони. Так, короче, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Так, ну що, де там плотва? Не чкурнула? Ні, не чкурнула. Така не шутейна, конечно. Так, свої, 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 свої. Так, екстрактор нам потрібен в нашем деле. А ну-ка. Хоп. Все. Огонь. Ага, а батарейки сіли. Ну, короче, батончик перший есть. Так, це есть, це есть. А ті що у нас по монтажам, по схемі? Все те же саме. Профмонтаж. Кормушечка, патерностер, наш любимый. І мотильок. Вчора ми, конечно, з хлопцями просиділи. Що вчора не пішло то діло. А сьогодні, думаю, треба ж шукати, а що робити. Так, ну що, полетіли. Так, класно, дощ закінчився. Все офігенно. Так, ліпсочка у нас є. Погнали. Десь там.
Плотва. Пока плотва. Одна. <laughs> Блін. Щось поки я там по справам, я ж кажу, їздив, пропадав. Потеряли з вами сноровку. Поки тільки щось одна плотва і чупа-чупс. Думаю, поки сало поїмо. Ну а що? М? Сальце яке, друзі. Всім смачного. Хто їсть. М-м. Даже не знаю, як це, як це так сказати, пропустити такий обід. М-м? Ой. М-м. Може, щось і залетить ще. Ще жахнем чайку. Ну, чесно кажучи, лід помішав зранку там. Надо ж якесь оправдання. Ми рибу не ловимо. Ну, а так погодка нічого. Ага. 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 Да. Друга, так сказать. Блин, заела. Тихо, тихо. Так всегда, збирайся додому. І починається кльов. <laughs> Блин. Тогда я тебе сейчас отпущу.
Відпущу. Ну, така трішки поменше, но теж гарненька. М? Ну що ти тут? Шкода, конечно, що нема, друзі, батарейок запасних, так по весу б заважили. Ну, така, конечно, гарненька. Настояща Дніпрова тарануха. Ну, <laughs> конечно, не позорно. Не позорно, так сказать, плотва. Ну нічого, я думаю, наладим це все дело. Так сначала непогано вроде бы. Думав, сейчас, ух, піде тарануха. Ага, зимова, ага. Балабен. Ну нічого. Нічого, я думаю, щось придумаємо. Правда, я ж кажу, сьогодні льоду було. Е, місць, так сказати, щоб для рибалки не дуже і багато так було. Ну, як є. Короче, я думаю, щось придумаю на днях обов'язково. Тим паче там потеплішання, всі діла. Так що, друзі, як є. Ну нічого, я ж кажу, щось будемо думати, кудись біжати. Короче, на сьогодні все. Думаю, на днях щось придумаємо. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.